Деструктор стерні – тема, у якої є дуже багато протиріч. А в цьому відео розкажу вам, коли, кому і для чого, власне, потрібен деструктор. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GrowEX допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник GrowEX Agro Digital Holding. Це там національна онлайн-дистрибуція GrowEX Market, освітня платформа для агрономів GrowEX Academy, медійна компанія GrowEX Media, зараз ребята мене знімають і так далі. Кому цікаво, всі силочки будуть під відео. Так от, питання про деструктори. Ми вже робили досліди, ми вивчали склад різних деструкторів. Да, і чомусь люди питають, який деструктор внести. Да, і люди питають, чи херня ці деструктори, чи не херня. Так от, є думка, да, яку я сьогодні зараз постараюсь вам передати, для того, щоб у вас з'явилась логічна цепочка, да, в голові, щоб ви розуміли, коли він треба, а коли він не треба. Ну, по поводу, який вибрати, в принципі, Оксана вже в попередніх відосах все розказала. Ссылочка на ці відоси, якщо не забудемо, положимо в коментах під цим відео або в описі під цим відео. А тут зараз я хочу поговорити про логіку того, коли і кому він взагалі потрібен. Да? І давайте почнемо з того, що деструктор стерні, да, це а, фактично препарат, який збільшує біологічну активність ґрунту. Да, тобто фактично це така штука, яка вноситься для ґрунту. Чого? Тому що, ну, да, понятно, що можна вносити його на стерню, і стерня стоїть зверху, да, і вона все одно буде розкладатися. Да, це все так. Але по великому рахунку, те, що треба отримати агроному, да, я зараз говорю з точки зору агронома, це біологічна активність ґрунту і вміст органічної речовини в ґрунті. Да, ну, опять же, можливо, для там більш якісного посіву розкладання рослинних решток, які дійсно знаходяться на поверхні. От. Але це буває рідше. Да? І це короткотривалий ефект. Але в глобальному те, що хотілося б отримувати, це біологічна активність якраз ґрунту і органічна речовина в ґрунті. Так от, в принципі, я тільки що проговорив, да, в глобальному три речі, коли точно треба деструктор, да, тобто біологічна активність, органічна речовина і розкладання, власне, самих рослинних решток. Тепер давайте про кожен з них а, більш детальніше. Почнемо з біологічної активності, вона сама така непонятна, сама важлива і хочеться її пощупати. Тобто ґрунт – це живий організм. І Ми можемо робити так, щоб він працював швидше, тобто метаболізм його був швидший, а можемо зробити так, щоб він не працював взагалі. І тут є три важливих фактори, які впливають на біологічну активність ґрунту. Перший – це, понятно, що волога, тому що всі обмінні процеси в ґрунті відбуваються в ґрунтовому розчині. Нема вологи, немає ґрунтового розчину, немає біологічної активності. Тут все понятно. Другий фактор – це, власне, температура. Тобто, чим вища температура, тим швидше проходять процеси, чим менша температура, тим повільніше проходять процеси. Якщо температура мінусова, то там майже не проходять взагалі. Третій фактор – це, понятно, що наявність якихось там елементів, да, для того, щоб це все а, відбувалося. Да, тобто всіх елементів по кругу, да, не тільки ми говоримо про азот. Але саме головне, саме головний важливий елемент для ґрунту, да, для його біологічної активності – це целюлоза і лігнін. Да, тому що все те, що росте на поверхні ґрунту, да, тобто фотосинтезує зелене красиве, для нього джерелом енергії є сонце. А все те, що знаходиться в ґрунті, на глибині, для нього джерелом енергії є целюлоза і лігнін. Тобто рослинні рештки, ті, які ми розкидаємо по полю, а так само корінці. От. Тобто це, ось оце, це джерело енергії для всього того, що є всередині в ґрунті. От. Це е, три найбільш важливих фактори, які впливають на біологічну активність. На що воно нам треба? Біологічна активність, навірно, це взагалі тема для окремого відосу, але окей. Те, як швидко переходять добрива в доступну форму, те, як швидко розкладаються залишкова дія гербіцидів, те, як швидко розкладаються рослинні рештки, як наслідок знищуються там запаси е, бур'янів, грибів, шкідників і так далі в ґрунті, це все біологічна активність ґрунту. Так от, крім цих основних трьох факторів, є ще четвертий, яким можна його прискорити, це, власне, кількість тих бактерій, да, або окей, органічних речовин, які, власне, це роблять. Да, тобто це так само, як в тебе там, не знаю, прийшло строїти туалет дві людини, да, і вони там построять його, наприклад, за тиждень. Да? А може бути, що в тебе прийшло туалет строїти десять людей, і вони построять його за один день. Да? І от коли ми, у нас вже все є, да? Тобто волога, температура, целюлоза, лігнін, азот, все є, і просто в нас є в ґрунті там отих два нещасних маленьких строїтеля. От. Якщо у нас є задача і можливість, да, тобто конкретна задача, нам треба построїти туалет за один день, ми готові вальнути на це там дополнительных дві тисячі доларів. Окей, если задача стоит именно так, значит, вам надо нанять дополнительных строителей.
Ну, по аналогії, да? Якщо ми переведемо зараз на поле, то фактично, значить, вам треба пришвидшити процес, ви готові за це заплатити, відповідно, ви купляєте і вносите деструктор. Да, це стоїть недешево, але якщо у вас стоїть задача, що треба розкласти рослинні рештки швидше, раз, треба збільшити біологічну активність ґрунту, тому що в мене там недоступна форма якогось елементу, або в мене там вносилися ел ес-інгібітори три або п'ять років підряд, і ви хочете зробити так, щоб швидше-швидше відбувались процеси в ґрунті, і воно все швидше-швидше розкладалося, то окей, колеги, тоді вам треба деструктор. Тобто, давайте ще раз пройдемося. Якщо у вас все висохло, немає опадів, то деструктор вам не потрібен. Якщо у вас, відповідно, жара, да, тобто плюс сорок, плюс п'ятдесят, плюс шістдесят, він так само нічого не дасть, тому що не відбуваються ці всі процеси. Да? Якщо у вас мало рослинних решток, то відповідно їм не буде, ну, не стоїть взагалі е, задача, ну, щось розкладати. Відповідно, в цьому так само немає сенсу, тут не треба деструктор. І е, взагалі, якщо ви не розумієте, не можете чітко сформулювати задачу, да, то есть задача вирішення. Да, то есть інструмент деструктор – це пришвидшення біологічних процесів в ґрунті, ну або на рослинних рештках на поверхні ґрунту. В першу чергу хочеться говорити про ґрунт. От. Відповідно, це інструмент, да, те, що він може зробити. Але спочатку треба зафіксувати задачу. Будь ласка, спочатку постарайтесь подумати, да, е, чи стоїть в мене така задача. Якщо до вас прийшов там продавець деструкторів, да, або ви там сусід сказав, от офігенна тема, давай, надо. Або ви собі думаєте, от я ж там переживаю за ґрунт, там треба зробити, щоб все було хорошо, буду вносити деструктор. Колеги, спочатку зафіксуйте чітку задачу. Да? Я як агроном до цього відношусь там дуже прозаїчно. Є задача, да, що мені треба там розкласти рослинні рештки або збільшити біологічну активність ґрунту. Окей, є інструмент. Нема такої задачі, да нафіга вообще з цим заморачуватися. Вот. Тобто, опять же, коли ми говоримо про умови України, да, то більше половини території України взагалі должна бути, ну, отака е, гарненька е, стерня залишатися на полі. Чим вище, до речі, тим краще. Да? І е, крім стерні, має ще на полі залишатися отака е, красивенька мульча. От. Е, і не чіпати її, тому що, ну, реально е, у нас є дефіцит вологи. Не дивлячись на те, що всіх залило нафіг водою в двадцять першому році, такої шари більше не буде, можете не розраховувати. Все одно, рано чи пізно ми вернемося до наших нормальних сум опадів багаторічних, ті, які у нас є. От. Через то, якщо ми будемо вносити сюди деструктор, да, то е, дуже швидко цього всього не буде. Я не кажу, що не треба вносити деструктор, я кажу, що треба чітко розуміти задачу, да, чітко розуміти, чи взагалі треба він вам, чи не треба. Да, тобто, якщо ви не можете сформулювати задачу, інструментом вирішення якої є деструктор, будь ласка, не влазьте в це. Більше того, є інша ситуація з іншої сторони. Є люди, які на півдні хочуть отримати мульчу, які працюють над отриманням рослинних решток на поверхні, да, які там роблять покривні культури, які високо зрізають, які не палять, які не вивозять солому. І вони це роблять вже там три-п'ять років, то в них і так дуже висока біологічна активність ґрунту зберігається вже по умолчанню. Да? І в них виходить так, що от соломку оставив, і до весни ж треба, щоб оставалась мульча, і потім в соняшнику треба, щоб рядок був замульчований. А біологічна активність ґрунту у людей вже така, вже в самому ґрунті, да, що вони дзвонять і кажуть: Богдан, а є там якийсь препарат, щоб зменшити біологічну активність ґрунту, щоб в мене мульча хоч якась на полі оставалась? Тобто, знову ж таки, в більшості випадків все те, що нам треба, вже є в ґрунті, всі ці бактерії вже є там, всі ці працівники вже є. Питання в тому, чи треба робити їх більше, чи не треба. Да, і знову ж таки, спочатку, будь ласка, чітко формулюйте задачу. І потім тільки вибирайте інструменти. А перебирати інструментами – це, ну, уділ тих, хто не розуміє, що він робить. Да? Тобто, а я нагадую, що сліпе копіювання може бути шкідливим для вашого врожаю. Велике дякую, що дивились це відео до кінця. Напишіть в коментах, що ви про це все думаєте. Велике дякую, що хочете ставати краще, і хай прибуде з вами врожай.